Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал Майдан Громадський контроль. Ви знаєте, я сьогодні прибув в чергове відрядження. Ми їздили в тюремні заклади України. І ви знаєте, как би, ми подивилися багато чого цікавого, как би, зокрема, в Новгород-Сіверській виправній колонії номер 31 перебуває дуже сидить багато людей, які, мабуть, там би не повинні були сидіти. Тому ми вирішили в нашій програмі включити світло, в авторській програмі включити світло, зробити авторський проєкт «Тюремні заклади України». Я думаю, що тут ви зможете подивитися, як у нас утримують в тюремних закладах України засуджених, які там відношення, яка там ситуація, що там крадуть, чого там не крадуть, ну, як там поводять з засудженими. Я думаю, що це буде дуже цікаво, тому що, как би, це люди, які сьогодні на сьогоднішній день найменше захищені, тому що над ними там знущаються як хочуть. Я думаю, що буде дуже цікавий проєкт, і я думаю, що багато хто буде його дивитися. До зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль, спецпроєкті «Тюремні заклади України».